Є знижки на Зіпелор 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
У тимчасово окупованому Криму ранок знову почався не з кави. Місцеві телеграм-канали пишуть про нічні вибухи над Сімферополем. У Джанкої ж стався страйк. За попередньою інформацією, ЗСУ знову влучили по тамтешньому військовому аеродрому. Серед орків є загиблі. Чим цього разу били ЗСУ по Криму, як знову все проспала російська ПВО і чому це лише початок, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З самого вечора, 29 квітня, у тимчасово окупованому Криму рашистам було аж дуже неспокійно. Близько 9 вечора вони почали волати про загрозу БПЛА і з переляку навіть закрили Кримський міст. А вже близько першої ночі скаржилися на бавовну у Сімферополі. Сегодня жители Симферополя проснулись от хлопков работы систем ПВО. Противник нанес групповой удар по Крыму ракетами «Атакамс», теми самыми из последнего пакета помощи. Насчитали не менее 10 штук. За словами російських пабліків, в Криму вибухи лунали ледь не по всьому Криму, і їх чули аж десятки. В Євпаторії, неподалік Сімферополя та у самому місті, а також у Джанкої. Жоден з кримських гауляйтерів на вибухи ніяк не відреагував, тим паче нічого не сказав про наслідки ударів. Місцеві ж пабліки пишуть, що все збили. Залишилось розуміти, чим саме збивали – аеродромами чи кораблями. З цього приводу поглузував з рашистів радник мера Маріуполя Петро Андрющенка. Крим знову все збив близько до землі. Яким аеродромом чи кораблем, дізнаємось з офіційного повідомлення Генштабу. А росіяни продовжать їсти інфолайно з лопати. Доброго ранку, країно! А наслідки бавовни у Криму то яскраві. За даними телеграм-каналу «Астра», ЗСУ знову поцілили по авіабазі рашистів у Джанкої. Від вибухів і полум'я небо там вмить почервоніло.
Небо красное. Ехемай.
В Джанкое 5 военнослужащих ВС РФ ранены после ракетной атаки на военный аэродром этой ночью. Источники «Астра». Сегодня ночью, 30 апреля, баллистические ракеты, предположительно MGM-140 «Атакамс», вновь атаковали военный аэродром Джанкои, место дислокации вертолетного полка 4-го командования ВВС и ПВО Южного военного округа, сообщают источники «Астра» в МЧС аннексированного региона. В результате атаки ранены 5 военнослужащих. В Україні офіційно черговий удар по Криму ніяк поки що не коментували. Але якщо вірити ЗМІ, то рашистам в Криму тепер буде набагато тяжче, головне гарячіше. Як напередодні заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, США вже почали поставку зброї Україні в рамках останнього пакету допомоги В 1 мільярд доларів. А це означає, що Україна не тільки уже зовсім скоро отримає нову необхідну зброю, зокрема більше ракет «Атакамс», але й може впевнено і без економії використовувати ті, що були в запасі. Нагадаю, Політіко раніше писали, що Пентагон передав Україні додаткові «Атакамс» ще у березні. Саме ними ЗСУ вдарили по авіабазі рашистів у Джанкої ще 17 квітня. Тоді двома ракетами були знищені 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М», написали в ГУР. А як думаєте ви, як найближча допомога від США вплине на кількість ударів по рашистах у Криму? Напишіть нам свою думку у коментарях, підпишіться на канал і обов'язково тисніть вподобайки. Слава ЗСУ, слава Україні! Побачимось!